Яка найпідступніша зброя Росії проти України? Ні, це не танки, не іскандери та навіть не орєшнік. Це зрадники.
Остановитесь!
І мова не про дрібненьких так званих сепаратистів на кшталт вже ліквідованих Захарченка чи Ґіві. Йдеться про людей, які обіймають найвищі посади в російській державі.
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
Вони народилися в українських Шепетівці, Смілі чи Києві, але це не зупинило їх від роботи проти України. А можливо, для них це навіть стало мотивацією.
Не треба скиглити.
Зрадники не з'являються випадково. Росія цілеспрямовано їх вирощує. Ще з часів української держави Гетьманщини у 18 столітті Росія, чи тодішня Московія, неважливо, витягує з України розумних і безпринципних, а потім перекроює їхню ідентичність і кидає проти нас.
Мне кажется, что украинцев уже в России проживает, если не столько же, сколько в Украине, а может даже больше.
Мене звати Ярема Дух, а це відео про кількох персонажів, які колись були українцями, а стали ідеологами та зачинателями російської війни. Вони виправдовували її, створювали підґрунтя для вторгнення та вели антиукраїнську пропаганду. Вони найгірші з найгірших, що підтверджується їхнім статусом у російській системі. Хоча насправді більшість українських зрадників не знаходять собі у цій системі місця. Точніше, їм не дають цього зробити. Скільки б ненависті на Україну вони не виливали, та як би не намагалися сподобатися росіянам, їх з часом викидають, як відпрацьований матеріал, маргіналізують і навіть травлять. Наприклад, така доля спіткала двох колишніх українок – Тетяну Мунтян, яка посварилася з головним російським пропагандистом Соловйовим, та Юлію Вітязєву, яка дозволила собі покритикувати російське керівництво.
Слышь ты, тварь, ты кто такая, приехав в мою страну, плевать дерьмом граждан моей страны и что-то еще высказываться по поводу того, как и что делает верховный главнокомандующий, наша армия?
Так, це лише в Україні можна всіх критикувати, а в їхній улюбленій росієшці, виявляється, це заборонено. Оце так сюрприз. Це лише підкреслює, наскільки огидними та безпринципними є такі, як, скажімо, Наталія Поклонська. Інакше б вони не могли стати своїми для російської еліти. Що ж, давайте поговоримо детальніше, бо це точно момент, коли ворога треба знати в обличчя. І так, першою у нашому списку іде обличчя зради з Криму. Наталія Поклонська стала відома у 14-му завдяки своїй зовнішності. Її прес-конференція завірусилася в інтернеті, особливо чомусь в Японії. Поклонську називали кавайною няшею, порівнювали з аніме-персонажами і просто робили вигляд, що це не зрадниця присяги, а мила панянка.
Как вам всем известно, В Украине произошел антиконституционный переворот и вооруженный захват власти.
Російська пропаганда, звісно ж, скористалася шансом, і обличчя Поклонської стало ширмою для кривавого та зухвалого захоплення українського півострова. І це сприяло стрімкому кар'єрному зростанню зрадниці. Через кілька днів вона вже прокурорка Криму під російською окупацією. Через кілька місяців активна учасниця репресій проти кримських татар та українців. Ще через кілька років депутатка Держдуми.
Так званий прокурор Криму Наталія Поклонська пообіцяла переслідувати за законом всіх, хто не визнає входження Криму до складу Росії.
Поки світ дивився на російські війська без розпізнавальних знаків, Поклонська одна за одною робила заяви про так зване відновлення справедливості. Справедливість, яка виглядає як заборона меджлісу, обшуки у кримських татар і арешти за незгоду з окупацією. Під цими справами стояв підпис саме Поклонської.
Меджлис вне закона. Прокурор Крыма Наталья Поклонская подала исковое заявление в Верховный суд Республики о запрете деятельности незарегистрированной организации на территории России.
Поклонська так хотіла завоювати увагу, що змогла виділитися навіть у російській думі на фоні всіх інших неадекватів, виділитися своєю монархічною одержимістю. Вона перетворилася на амбасадора династії Романових і особисто Ніколая II. Поклонська тримала його портрет у робочому кабінеті, ходила з ним на акції і розповідала, як його бюст замироточив.
Вы знаете, сегодня утром бюст Николая II, государя нашего, который мы установили в сквере возле часовни, замироточил бюст.
Досить швидко з брендфейсу окупації Поклонська отримала нову роль лідерки консервативної істерії. І це було ідеально для Кремля, адже і виглядає трошки миліше за Кирила Гундяєва, і несеться в потрібному їм напрямку. Проте щось пішло не так у 2022 році. Поклонська назвала війну трагедією, а символ Z – символом горя. У Кремлі таких виступів не пробачили, тому її звільнили із важливої посади в Россотрудничестві і зробили радницею генпрокурора, де вона остаточно втратила свою медіапопулярність. Проте Поклонська була і залишається зрадницею. Наприклад, проводить пропагандистські уроки для дітей на окупованій частині Херсонщини.
Наталья Поклонская провела разговоры о важном, в которых, видимо, рассказывала о языческих символах и рунах. Теперь РПЦ обвиняет Поклонскую в пропаганде язычества.
Навіть якщо вона дійсно остаточно зійшла з розуму, то це ніщо інше, ніж розплата за контракт із дияволом, підписаний у 2014 році.
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівка гніздечко звила в стрісі.
Наступна у нашому списку Валентина Матвієнко.
Вона народилася в українській Шепетівці, зробила кар'єру в російському Ленінграді, а тепер голосує за те, щоб цю саму Шепетівку зрівняли із землею. І якщо Поклонська – це, скоріш за все, не сповна розуму людина мем, то Матвієнко – це системна, холодна та вбивча політикиня, як інструкція з використання ядерної бомби.
Стовп ганьби для спікера Ради Федерації Росії Валентини Матвієнко влаштували на її малій батьківщині у Шепетівці.
На своє повноліття Матвієнко поїхала вчитися у Ленінград. І там і залишилася. Спочатку була в комсомолі, потім в Центральному комітеті Комуністичної партії, а далі у МЗС СССР. Матвієнко – це та сама радянська еліта, яка замість того, щоб розчинитися у 90-х, просто перефарбувалася і почала називатися російським патріотичним начальством. На відміну від більшості інших зрадників, у Матвієнко не було моменту «я стала зрадницею». Бо для неї України ніколи не існувало. Був Київський округ СССР.
Мы все родом из Советского Союза, из одной большой страны.
Ще при Єльцині Матвієнко стала заступницею голови уряду, а з появою Путіна вона тільки зміцнила свої позиції. Довгий час вона очолювала Санкт-Петербург. Потім Раду Федерації, де запам'яталася тим, що у 2014 році дала дозвіл на введення військ в Україну. Саме так, українка з Шепетівки за російську окупацію України.
Уж точно этот закон не в интересах Украины и ее народа. Возможно, в чьих-то других.
І Матвієнко не просто, так би мовити, відбувала номер. Вона була обличчям цього процесу. Говорила з трибуни, виправдовувала війну, переконувала, що це так звана мирна місія і що вони, так би мовити, захищають людей. Валентина Матвієнко – це уособлення російської системи. Вона методично підтримує все, що знищує Україну. Коли вона з'являється в ефірі, можна не сумніватися. Зараз буде щось ніби легальне, підписане, зафіксоване, але абсолютно злочинне.
Что Россия сделала плохого Украине?
Її зв'язок з українською батьківщиною сьогодні – це цілковите заперечення всього, що пов'язане з Україною. Матвієнко майже не відвідувала Україну. У 2006-му вона завітала з офіційним візитом до Львова, щоб оголосити місто побратимом Санкт-Петербурга. І це виглядає ніби прийти в гості додому до тих, кого ти за якийсь час збираєшся вбити.
Валентина Матвієнко привіталася з присутніми українською мовою, продекламувала вірші Лесі Українки, наголосивши цим на своїх українських коренях.
Коли потрібно, Матвієнко завжди наголошує на цих братських народах і спільному минулому. Втім, за цим завжди йде пояснення, чому українців треба перевиховати. Ну, тобто знищити українську ідентичність, як це зробила Матвієнко в собі.
Моя малая родина – Черкассы, где я жила до 17 лет. Там и сегодня мои родственники, школьные друзья.
Там могилы родителей.
Поки що найвищою вершиною мерзотності Матвієнко став лютий 22-го року. Коли російські війська вже стояли біля українського кордону, саме Матвієнко підтримує ці договори про дружбу з російськими окупаційними адміністраціями на території українських Донецької та Луганської областей. А потім голосує за дозвіл Путіну використовувати армію за кордоном, тобто в Україні. Кілька днів перед тим вона брала участь у історичному засіданні Радбезу Росії, де вся верхівка Кремля по черзі давала присягу людожера перед Путіним. Але якщо такі, як Наришкін, щось там мимрили, ледь не втрачаючи свідомість, то Матвієнко чітко показала, чому вона стільки років там, де вона є. Матвієнко впевнено вийшла до трибуни і відчеканила промову в абсолютно путінському стилі.
На мой взгляд, время пришло, откладывать нельзя.
Коротко кажучи, Матвієнко – головна акторка першого акту вторгнення. Проста Валя з Шепетівки, якій настільки соромно бути українкою, що вона вирішила знищити не тільки свої зв'язки з Україною, а й саму країну.
Уж кто-кто, но Россия точно не угрожает безопасности Украины.
І поки ми на середині відео про зрадників України, поставте паузу, поставте лайк, напишіть коментар, перешліть своїм якимось близьким, бо мені дуже хотілося б, щоб це відео побачило якомога більше людей. Дякую. Маю до вас питання. Що буде, якщо українець прочитає купу книжок, перепише їх під диктовку Кремля, а потім його зроблять відповідальним за так звану історичну правду? Вийде Володимир Мединський, головний псевдоінтелектуальний зрадник українського походження. Народився Мединський у Смілі на Черкащині. Але, схоже, вже тоді батьки вирішили, що для них це не варіант, тому його ще малим забрали подалі від України. Далі класика жанру російського чиновника. Московський універ міжнародних відносин, партія «Єдина Росія», крісло у Думі і з 12 до 20 року міністр культури Росії. Ну, хоча в Росії ця посада не про культуру, а про цензуру. Це він перетворив Міністерство культури на штаб боротьби з інакодумством, бо треба готувати населення до війни і зміцнювати режим.
Смерть Сталина или Матильда?
Боже упаси. Избавь от обоих меня.
І Мединський не лише чиновник, він ще й письменник. Головна його робота – це серія псевдонаукових книжок «Міфи про Росію», де сюжет доволі простий. Росія – це, так мовити, рай, а всі довкола – вороги. Серія наповнена перекрученими та просто вигаданими з нуля фактами, як і дисертація Мединського. У 17-му році навіть Вища атестаційна комісія Росії сказала, що його докторська – це сміття. Але Путін сказав, що це їхнє сміття. І комісія відразу змінила думку.
24 ученых отнесли диссертацию министра культуры к псевдонауке. Они обнаружили в работе министра грубые ошибки. По их мнению, диссертация Мединского не только не научна, но местами даже абсурдна.
Мединський дуже близький за поглядами до російського диктатора.
Як всі знають, Владимир Путін просто обожнює читати всім лекції про альтернативну історію, виправдовуючи свої рішення.
Чтобы вы не думали, что я что-то придумал.
І Мединський такий самий. Він написав підручник з історії, у якому Євромайдан – це, звісно ж, антиконституційний заколот. Ми – нацистська держава, а СВО – це визвольна місія. Тепер цей підручник нав'язують дітям на окупованих територіях, подаючи брехню як освіту.
У розділі про війну Росії в Україні 17 параграфів. Вони включають російську пропаганду, яка стверджує, що Сполучені Штати Америки є, цитую, головним бенефіціаром війни.
Коли Росія почала повномасштабне вторгнення, саме Мединського поставили на чолі делегації переговорників. І це був черговий прояв зневаги до України. Перед цим Мединський прямо називав Україну фантомною державою, не визнаючи навіть права на існування. Фактично, його направили вести перемовини з країною, яку він не визнає. Спочатку в 22-му році, а потім і в 25-му. Такий от ефект Мединського. Ти можеш казати, що чогось не існує, але якщо тобі Путін скаже, що воно існує, то ти зразу відмовляєшся від своїх слів. Дуже зручно.
Когда стали понимать жители Малороссии, что они обладают какой-то самостоятельной, отдельной идентичностью, особой украинской, ну, невозможно определить.
Мединський – один із архітекторів інтелектуального, так би мовити, фундаменту війни. Поки хтось готував ракети, він готував сторінки підручників. Поки хтось нищив українські міста, він нищив правду. І вас не має збивати з пантелику певна зовнішня недолугість Мединського і маячня, яку він верзе із вигаданими цитатами Бісмарка та Наполеона. Мединський точно знає, до кого він звертається, адже його головний слухач – це Путін, який отримує неабияке задоволення від таких оцінок історичних подій. І не від абикого, а від людини, яка народилася в Україні та докладає всі зусилля, щоб довести, що такої країни насправді не існує.
Тепер він став козак, а тоді був козак.
Подвійне К з Кропивниччини – Кремль. Ідеальна історія успіху, якщо ти спецназівець ГРУ, прокурор, а потім ще й архітектор федералізації чужих країн. Дмитро Козак – виходець із села Бандурове, який колись вчився у Вінницькому інституті, а став одним з найближчих людей до Путіна. Козак познайомився з майбутнім диктатором у Петербурзькій мерії і пішов за ним у Кремль на посаду заступника керівника адміністрації президента. Проте головна роль Козака в іншому. Він вічний пожежник Кремля. Олімпіада – відповідає Козак. Криза на Північному Кавказі – надішліть Козака. Організувати роботу окупаційної адміністрації у Криму – хай цим займається наш скромний Дмитро. Апаратна вага Козака настільки велика, що його тривалий час розглядали як одного з потенційних спадкоємців Путіна. Ну, до того, як у Кремлі вирішили, що простіше використовувати банкетного, удмурта чи говоруна.
Похожим на себя и говорить моим голосом должен только один человек.
И этим человеком буду я.
Козак – типовий сірий кардинал. В медіа він майже ніколи не світиться, а от за політичними лаштунками без нього ніяк. З 20-го року йому доручено ведення українського треку. Коли стало зрозуміло, що прогнути українську владу на всякі особливі статуси не вийде, Козак перейшов до відвертих погроз своїй колишній батьківщині. Він тоді порівняв офіс президента з дітьми, які граються з сірниками, і заявив, що початок бойових дій на Донбасі стане початком кінця для України. А потім заспойлерив плани Росії на наступний рік, коли заявив, що вони будуть вимушені стати на захист населення на окупованих територіях Донецької і Луганської областей. А що, якщо він наш подвійний агент і насправді він так намагався нас попередити?
Він недавно казав, що скоро буде кінець Україні. От ви такі штуки як сприймаєте?
Щоправда, медіа кажуть, що вже перед вторгненням Козак намагався відмовити Путіна від прийнятого рішення. Мовляв, він домовиться з Україною про нейтральний статус і Кремль отримує все бажане навіть без війни. Але що це було, чесно, не зрозуміло. Точно не милосердя. Адже відразу після вторгнення Козак подзвонив голові офісу Андрію Єрмаку і сказав, що українцям настав час капітулювати. Коли записується це відео, то про Козака вже майже не чути. Він більше не веде переговорів і, здається, потрапив у немилість. Хоча і зберіг свою посаду. Проте це не означає, що його слід стерся, бо він один із тих, хто намагався захопити Україну не в окопах, а в кабінетах. І хто, попри українське походження, вирішив використати своє знання країни не для захисту, а для зради.
Присоединять, не присоединять Донбасс. Что делать с этим дальше? Как использовать в переговорах с Западом? Потому что это такая очень серьезная проблема.
Ну и что?
Уявіть, ви народилися у Києві, ходили в найкращу фізико-математичну школу. Ваш батько відомий фізик, мати інженерка. Потім еміграція до Росії і далі блискучий старт. Стенфорд та Гарвард, Goldman Sachs та McKinsey. Ще трохи, і ви провідний світовий фінансист, якого цитуватимуть світові медіа і цінуватимуть лідери провідних держав. Але замість цього ви вирішили стати тіньовим посланцем Кремля. Це історія Кирила Дмитрієва, українця, який перетворився з талановитого фінансиста на архітектора договорнячків із Заходом від імені Путіна.
Если уж такая государственная звезда зажглась, давайте еще внимательнее на него посмотрим.
Після повернення зі Штатів у Росію у 2011 році він очолив новостворений Російський фонд прямих інвестицій. Це мільярдний держфонд, завданням якого було робити вигляд, що Росія – це інвестиційна мекка. До речі, Дмитрієву частково допоміг зайняти це крісло Віктор Пінчук, який після співпраці з ним надав йому дуже гарну характеристику. Ну або ж в Кремлі тоді багато дивилися шоу Савіка Шустера.
Малый и средний бизнес – это может быть основа Украины. В 2003 году Рада, наоборот, снизила Соцстандарты на 13%.
І навіть коли російська еліта почала бути токсичною на Заході після 2014 року, Дмитрієв сприймався там зовсім інакше. Його вважали західником у Кремлі, бо він технократ, вільно говорить англійською, має манери випускника Ліги Плюща і вміє розмовляти з банкірами так, щоб не відчували запаху ФСБ із його рота.
Thank you so much for joining CNBC.
Thank you, Hadley, for having me.
Нагорода знайшла Дмитрієва аж після 24 лютого. Він потрапив до санкційного списку як союзник Путіна, який намагається обходити санкції. Але санкції – це лише офіційна історія. Неофіційна набагато цікавіша. Кирило Дмитрієв стає ключовим тіньовим переговорником Кремля. Він проводить зустрічі в Ер-Ріяді, Дубаї, Женеві і навіть у Вашингтоні. У 25-му році адміністрація Трампа дала йому візу, незважаючи на санкції. Навіщо? Ну, щоб домовитися про так званий вигідний мир для Росії та США, де бізнес-інтереси на першому місці. Тепер у Дмитрієва нове завдання – продати світу та особливо Сполученим Штатам легенду, що з Путіним можна домовлятися, Росія тіпа хоче миру, а Україна, бачите, занадто вперта. Цю логіку він просуває не тільки в телеефірах, а на зустрічах з банкірами, дипломатами і радниками. Дико? А вже ж. Але не сумнівайтеся в здібностях Дмитрієва впарювати сміття. Він колись і російський спутник Ві продавав світу як дієву вакцину від ковіду.
First of all, I think it's very important we have a good dialogue with the US, because, as you know, previous administration of President Biden, no dialogue, no discussion.
Головна роль Дмитрієва тепер – це створити ілюзію конструктивної Росії, а всю вину за війну перекласти на Україну. Саме про це говорив Володимир Зеленський, коли охарактеризував Дмитрієва як сепара, який народився в Україні. І це була цитата. І це влучна характеристика, адже зараз Дмитрієв – це обличчя кремлівського лобізму нового зразка. Це комфортна розмова з PowerPoint, де за презентацією війна, а за усмішкою розблокування активів агресора.
Нам відомо, які додаткові причини, чому він був в Сполучених Штатах.
Все це робить Дмитрієва вкрай небезпечним і нетиповим ворогом. З дипломом Гарварду, з контактами в Саудівській Аравії, з доступом до людей з оточення Трампа. Водночас він класичний зрадник, який продався за 30 срібняків, за можливість побудувати успішну кар'єру в Росії і керувати великими грошовими потоками. А для таких людей жодних принципів не існує.
За даними українських медіа, Дмитрієв досі має український паспорт.
Що об'єднує Поклонську, Матвієнко, Мединського, Козака і Дмитрієва? Всі вони, незалежно від характеру і обставин, зробили свідомий вибір – не бути з Україною. Хтось зробив це з ідеологічних причин, як от Мединський, який щиро вважає, що України не існує. Хтось із цинічних, як Дмитрієв, для якого Україна просто стала зайвим пунктом у CV перед кар'єрою в Кремлі. А хтось, як Матвієнко чи Козак, просто вирішили, що так буде зручніше. Кар'єра, зв'язки, вплив, гроші. Чому би не продати свою ідентичність, якщо є покупець? У них, скоріш за все, не було внутрішньої боротьби, не було драматичних роздоріж.
Вони не стояли перед вибором між добром і злом. Вони просто не хотіли бути українцями, не хотіли відчувати цю приналежність. Ці люди не зрадили Україну одного разу і все. Вони зраджували Україну щодня. Вони будували кар'єру на брехні, виправдовували війну, підписували закони про репресії, переконували світ, що вбивство українців – це, бачите, порятунок. Вони стояли біля витоків агресії, були її ідеологами, менеджерами та виконавцями. Ну і досі залишаються. І головне, вони чудово знають, що роблять. Їх не ввів в оману телевізор. Вони не просто помилилися. Вони свідомо знищують країну, з якої вийшли. Хтось, щоб довести, що він більше не з неї. Хтось, щоб сподобатися Москві. Хтось просто тому, що кар'єра важливіша. У підсумку кожен з них є нагадуванням. Українське походження не робить тебе українцем. Бо справжній українець – це не про місце народження, це про вибір. І кожен його робить сам. А я дякую усім, хто додивився це відео до цього моменту. Можливо, ви десь залучені у роботу з іноземцями, котрі воюють за Україну або котрі довго проживають в Україні. Можливо, це відео вам покаже, що ми маємо більше цінувати тих людей, які до нас приїжджають, не маючи прямого стосунку до нашої держави. І, можливо, допомогти їм зробити їхнє життя в Україні якимось простішим. Принагідно дякую усім, хто підтримує мій проєкт на Patreon і на Монобазі. Можливо, у вас є змога приєднатися до цих прекрасних людей. Але в будь-якому разі буду вдячний за ваші лайки, коментарі і поширення цього відео серед своїх друзів. Сподіваюся, вони у вас є і з ними все в порядку. Дякую і будьте живі та здорові!